Така необхідна і абсолютно відсутня. Об'їзну дорогу в селі Ракошино Мукачівського району ніяк не почнуть будувати. Сільський голова каже, це питання відкрите вже майже тридцять років, і причин, які не дають приступити до дій, безліч. Одна з головних – це земля, яку повинні віддати селяни для будівництва автошляху.
У разі е, викупа служба викупає лише ту земельну ділянку, яка саме попадає під будівництво. А це десь близько тридцяти-сорока мешканцям нашим, це ділить земельну ділянку на три частини. Одну від них викуплять і дві залишать. І знову я повторяюся, одну можна ще якось використовувати, а другу вже там півтори-дві сотки, одну, півсотки. Що з ними робити? Ну, люди кажуть, ну, давайте якось, хай хоч всі викупляють уже все.
Пропонована ціна за квадратний метр близько двадцяти п'яти гривень. І, здавалось би, люди згідні, однак далі виникає інша проблема – земельні залишки. Адже служба автомобільних доріг заплатить лише за використану ділянку. Інша ж частина лягає на плечі селян. Але люди експлуатувати землю біля об'їзної не хочуть.
І по сотці, і по півтори, і по дві, і по пів сотки землі. Ну, це ж людям не потрібна ця земля. Люди кажуть, ну, а що ми з нею будемо робити? По-перше, її вже не можна використовувати як для ведення особистого селянського господарства по двох причинах. По-перше, по тій, що до неї нема, ну, фізично до неї не можна буде дійти, бо з однієї сторони буде е, траса міжнародного сполучення, оця побудована, яка буде піднята на висоті там метр, метр п'ятдесят із залізними отбойниками, а по другу сторону буде канава глибиною там півтора-два метра. І як людина добереться до цієї сотки? Ніяк.
Люди очікують відповідної оплати за такі збитки, тому питання об'їзної в Ракошині й надалі залишається відкритим.